Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні я буду робити свіжину по рецепту, якому мене навчив папа. Дивіться, у нас є ось кусочок грудинки, кусочок сала, легкі, ось таке, потім серце, ось, дивіться. Так, це у нас от грудинки, почка, дивіться, і ось печінка така от, дивіться. Дивіться, це ми зараз поріжемо примерно на 2 см кусочками, 2 на 2, но предварительно це все помиємо. І так, я це все помила вже, і ще забула вам упомянути, що нам буде потрібен лук, лавровий лист і чорний перець мелений. І ще сіль буде потрібна. І так, беремо досочку і наше сало. Нож і ріжемо где-то плюс-мінус, ну, по сантиметру, ось так от. І також ріжемо грудину. Шкурочку можемо не очищати. І дивіться, ось так. Спочатку полосочками, а уже потім ось такими шматочками. Плюс-мінус, дивіться. Ось такими. Ось. Дивіться, я вже все нарізала і тепер кидаємо в каструлю ось сало. Грудинку ми чуть-чуть попозже, коли сало в нас чуть-чуть розплавиться на каструлі. У мене тато в казанку завжди робив, але я вирішила в каструльки зробити. Включила на 2000 і сало хай там що-то плавиться, плаває. А ми будемо зараз продовжувати показувати, як нарізати. Дивіться, у нас вже салко піджарилось. Ось такого кольору воно должно бути. І тепер кидаємо нашу грудинку. Ось так. І ждемо, поки вона теж так буде піджарюватись. А поки воно жариться, будемо нарізати наше серце, легкі і печінку. Так же само ріжемо, як різали грудину. Так, дивіться, у мене вже ось грудинка така, як потрібна. Дивіться. Ось так, піджарена, прям вообще красота. І тепер беремо, ось такими кусочками ми порізали. Ось такими. І кидаємо все ось так сюди. Оп.
Так, дивіться, почти все докинули, але тут треба на цьому моменті помішати. Ось так. Ні води, абсолютно нічого не додаємо. Ми як от тоді жарили наші от эти от сало, так ми його і оставили, воно стопилося і ось так от получилось.
Все остальне.
Все остальне буде в собственному смаку, точніше, в соку. Смажиться буде ось так красиво. І ще раз мішаємо. І так залишаємо на півгодини. Повернемось до вас через півгодини. Дивіться, я вам забула упомянути, кидаємо лаврового листа. Десь 3 штучки. Ось так. Ну, такі як в мене, то треба там ось так 4 перчика. По смаку, як вам буде подобатись, якщо ви любите чуть-чуть поперченіше, то перченіше і соль. Ось так, десь 2 ложечки. Якщо буде мало, потім ще додамо. Так, тепер мішаємо, а цибулю з чесночком будемо вже чуть-чуть попозже, коли воно вже буде на піки підготовки. Точніше, що його вже треба буде забирати. І це все накриваємо кришкою. І лишаємо його томитися. Ось так. І так, пройшло у нас 25 хвилин, і дивіться, що у нас тут. Ось так. Помішуємо. Дивіться, скільки у нас сока, юшечки, воно прям все ось таке, прям смачно, так і хочеться з'їсти. І так, залишаємо ще на 10 хвилин і тепер ріжемо цибулю. Цибулю ми ріжемо ось так. І потім ще ось так на дві частинки. І потім ось такими шматочками. Але робимо це потоньше. Я трошечки. Оп. Треба по одному ось такому шматочку. І так, дивіться, ось я вже нарізала. І зараз будемо кидати. Дивіться, вона у нас до сих пор в своєму соку вариться. Оп.
А запашок прям вообще, напевно, всі сусіди по вулиці чують, що щось тут вариться. І тепер кидаємо цибульки. Ось, дивіться, ось так. По всьому ось так от. Оп. Цибульки можна побільше, поменше, як ви любите. У нас, наприклад, ось так. І ось, дивіться. І тепер мішаємо. Коли свинка у нас буває жирна, то папа додає ще картошки для того, щоб воно не було таким сильно жирним і воно буде набагато смачніше. Ось так мішаємо.
Давай.
І залишаємо ще на 20 хвилин, щоб цибулька там все просочилось і було смачним. Накриваємо і чекаємо 20 хвилин. І ставимо лайки.